Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Пане Сергію, розкажіть нам, будь ласка, про ваше бачення ходу війни надалі.
Тут е, треба розуміти, що е, хід війни буде визначатися от цією новою порою року, е, тобто пізня осінь, а також зима, то це період дощів, е, період негоди, період розмоклого ґрунту, е, до періоду морозів, тобто холодів, коли можна буде знову інтенсифікувати е, бойові дії. Тобто, звісно, що нам доведеться е, зважати на це, е, і також нам треба враховувати, що велика кількість мобілізованих вже сьогодні постійно прибуває, прибуває на фронт з боку Російської Федерації. Тобто, звісно ж, для того, щоб знищити більшу кількість живої сили, техніки, для цього потрібна більша кількість і зброї. Звичайно, що от цей період слякоті – це завжди є перешкода, завжди є завада для сил, які наступають. Тому що техніка, ну, банально застряє, от, і втрачається їхня швидкість, тобто втрачається оця динаміка наступу. А я нагадаю, що саме оця динамічність – це була основна ознака, як, до речі, і на Херсонському, так і на Харківському напрямках, коли можна було оточувати їхні скупчення, їхні райони концентрації, оточувати і витискати фактично ворога звідти. Тобто десь такий темп може бути втрачений через, через холоди, через дощ, через цю погіршення погодних умов, але наша армія, вона має все ж таки перевагу, тому що ми з чотирнадцятого року фактично на фронті. Пройшли хвилі мобілізації, пройшли вже тисячі людей через ротації. Ми маємо досвід ведення війни і в таких, в різних, в різну погоду, в різну пору року. А цього якраз не мають такого досвіду ось всі ті російські новомобілізовані. Тобто, попри те, що вони, мовляв, хизуються, ну, що Росія – це медведі, холода, там зимові морози, але от коли такі люди потрапляють на фронт, коли потрапляють в окоп, дуже швидко виявляється, що без підготовки і без внутрішньої цієї моральної підготовки, бойового духу дуже тяжко. А ще, крім того, грає роль забезпечення. Тобто росіяни, звичайно ж, не очікували, що їм доведеться воювати взимку. Вони вже думали, що, ну, що іще в лютому місяці закінчать цю війну, там максимум навесні. Тут доводиться заходити в зиму, треба чимось забезпечувати цих людей, своїх мобілізованих, чимось їх годувати, треба там чисту питну воду. Цього всього росіяни, і це треба теплий одяг. Ще плюс до того потрібно медичне забезпечення. Тобто ось ця зимова пора року – це час якраз от саме вірусних, цих застудних хвороб. І чим більша армія, тим швидше буде розповсюджуватися будь-яка ось ця хвороба. Це те, що розуміють самі росіяни, і тому вони, бачите, вони відчайдушно шукають спроб, як можна принаймні призупинити цю війну. Тобто їм би дуже хотілося, щоб наша війна була заморожена, от так, як вони тримали в замороженому стані то всі ці Д Н Р, Л Н Р різними там мінськами і тому подібними угодами. От так само їм би хотілося хоч якось, хоч на якийсь період заморозити цей ось стан, ці бойові дії, бойові дії в, у нас на фронті, для того, щоб вони змогли хоч якось поновитися, провести відповідні підготовчі роботи там і підготувати свій особовий склад. Вони розуміють, що за моральним духом їхній особовий склад повністю програє нашому. От в цьому і буде е, такі головні визначальні чинники. Ну і, звичайно, що е, зброя, е, західне е, постачання західного озброєння. Чим швидше ми отримаємо все, що нам потрібно для, для ефективного ведення цієї війни, тим ми зможемо ефективніше знищувати ворога навіть в от таких от, от таких умовах. Тому що наш Генеральний штаб, він має дуже чіткий план. І, до речі, для різних напрямків, і для, для різної пори року ми готові до ведення війни за будь-яких умов. Чого не скажеш, звичайно, про росіян.
Так, ви бачили ці новини, що вони там ватники подіставали, і вже були е, жарти, нібито, що зараз е, хто перший вкраде з музею ватник, той, власне, забезпечить собі теплу зиму в Україні, <laughs> так, скажімо так.
Так?
Звичайно, це жарти, проте вони демонструють все ж таки те, що відбувається.
Так, абсолютно.
Дякую вам за розмову, було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.